Мені по-справжньому жаль нинішнього молодого покоління. В них є все: ноутбуки, смартфони, соціальні мережі і велика купа всілякої інформації. Тільки тицни пальцем. В них є все, але немає кіно. Кіно нашого дитинства, яке замінювало нам майже всю культуру і інформаційний простір. Бо кіно в смартфоні, ноутбуці – то не кіно. Навіть в сучасному кінотеатрі це теж не те кіно. В наше село кіно завозили раз на два, раз на два тижні. Потім вже було частіше. А на початку моєї пам'яті це було раз на тиждень, в суботу чи п'ятницю. Кіномеханік, значна особа на селі, якимось чином, чи то з молоковозом, чи на мотоциклі, привозив з райцентру декілька таких круглих бляшанок з плівкою всередині. Називались вони бабіни. То й було кіно. Наша хлопчача громада відразу дізнавалась про довгоочікувану подію. Пацани бігали по селу і кричали: «Кіно! Кіно привезли!» На той час мені було років п'ять-шість. І, звісно, кіно було небаченим дивом. І що для мене тоді було більше цікаво, не саме кіно, бо я ще мало розумів дорослі фільми, а сам процес запуску кіно. За декілька годин до початку сеансу, під вечір, біля кінобудки, на вулиці збиралась немала купа серйозних пацанів, які всі разом хотіли допомогти запуску кіно.
Там стояв невеличкий генератор, бо електрики тоді ще на селі не було. Це був старий, облізлий і порепаний движок, як його називали. І головним завданням, головною проблемою було його завести. Хлопці постарше, значить сильніші, по черзі смикали зашморгалку, шнурок, яким заводили двигун. Інші періодично перевіряли свічки, викручували їх, чистили і дмухали, здуваючи пилинки. Ще інші, а їх було найбільше, висловлювали глибокі думки щодо виправлення неполадок. Постійно підказували, тикали пальцями і намагались щось теж покрутити. Але серйозні пацани мовчки відштовхували молодих і продовжували нелегку справу. Кіномеханік в цей час не робив нічого. Правда, іноді він щось там вставляв, якусь дуже технічну фразу, але сам нічого не крутив. Ну, як правило, на той час він вже був добряче на підпитку. Я не знаю, чи всі кіномеханіки були п'янички, але тих, що я бачив в дитинстві, були саме такі. Деякі взагалі спали в кінобудці, а пацан в той час крутив кіно. Інші заправляли апарат і перемотували плівку. На таку роботу в кінобудці стояла черга. Всі хотіли крутити кіно. Або би хоч перемотати плівку, бо в залі сиділи друзі, родичі, які з гордістю могли сказати: то наш Петро крутить. І ось нарешті, після довгих страждань і мук, зі свічками, чисткою карбюратору і чогось там ще, движок несподівано заводився. Всі пацани кричали, а в залі, повнісінько набитому людьми, вже знали – кіно таки буде.
Як правило, першу бобіну кіномеханік запускав сам. А потім, подивившись в дірочку, почухавши потилицю, він пошепки передавав команду найбільш довіреному і здібному хлопцю. І йшов собі спокійно до свого клубу. Десь там, під липкою чи під дубом, сиділа невеличка компанія, в якої вже все було. І налиті стакани, і відкрита банка з кількою в томаті. О, незабутня кілька в томаті! Хто ще пам'ятає про неї? Звісно, перший заступник кіномеханіка був не один. Йому допомагало мінімум двоє старанних хлопчиків, і кіно крутилося. Я сидів поперед першого ряду на підлозі разом з такими ж малими хлопчиками і дивився в те кіно. Якщо це було не надто пізно. І мало я щось там розумів, бо на той час це були стандартні совєтські фільми про любов, це було зовсім не цікаво. І про війну, а це було дуже цікаво. Але головне, треба було розібратись, де тут наші, а де тут німці. Бо якість на чорно-білому екрані і незрозумілість ситуації доводила нас до спору, де і хто тут наші. Але фільми з піснями мені подобались. Трактористи, дівчата там гарно співали. Сільські дівчата після показу таких картин ловили кіномеханіка десь по темних кутках, притискали його до стіни і умовляли, щоб він спеціально прокрутив нелегально для них декілька разів ті частини з піснями, щоб їх переписати. Звісно, він не хотів, ламався.
Це треба було якогось отримати дозволу, бо безплатно крутити кіно дуже великий совєтський гріх. Але, звісно, його уламували через пляшку, через банку тюльки-кільки. І вони десь тихесенько, при закритих дверях і вікнах, прокручували декілька разів ті пісні і списували їх, щоб потім співати. Перший найбільш пам'ятний фільм був про циклопа. Той самий з Одіссеєм. Мені було тоді років шість. І той циклоп так мене нажахав, що я прокидався вночі і кричав. Але це все пройшло. Але найбільш вразливий і пам'ятний фільм був «Людина-амфібія». О, той Іхтіандр, що живе під водою. І така романтика Біляєва. Я ще тоді не читав, звісно. Рано було ще. Прочитав пізніше. І, звісно, ця книга, як і фільм, була одним з найулюбленіших мною в дитинстві. І про культуру кіно. Не пам'ятаю, щоб в клубі відверто лускали насіння і палили махорку. Але це все-таки було. І тільки під час великих фільмів. Я маю на увазі індійське кіно. Зал тоді набивався абсолютно повнісінький. Люди приходили і приносили з собою стільчики і ослончики. Кіно йшло довго. І, звісно, знервовані селяни і курили, і лускали насіння, бо відірватися було неможливо. Жінки й дівчата плакали, деякі ридали, по залу був стогін, якісь вигуки. Але я не, не любив індійського кіно. Я чомусь нічого не розумів.
Хоча вже було мені то десь років десять-одинадцять. Але я тоді вже все читав. І індійське кіно в мене таки не зайшло ні тоді, ні потім. Знаменитий фільм «Бродяга» я так і не побачив, хоч і намагався. Бо через переповнений зал, плач і сміх до мене не доходило нічого, тільки якісь уривки безкінечних пісень і стенань.